Вітаю, любі друзі! Так, це відео буде, як відкалібрувати ось такий P H метр. Придбала я новий P H метр, у мене є відкалібрований вже багато років, ним користуюсь, але там треба змінювати батарейки і, звісно, треба знову його відкалібровувати, тому я взяла новий, щоб в мене було два, і буду і то, і то відкалібровувати, і перевіряти вже на двох, щоб більш точніше було. Але стикнулася з тим, я не знаю, як я раніше його калібрувала, вже давно це було, не пам'ятаю, що немає в мене, в общем, дистилірованої води. Дистилірована вода, як я завжди думала, продається в аптеці, оскільки в мене автомобілю немає, я від цього дуже далека. І <laughs> я, в общем, обійшла всі аптеки, в аптеках немає. Мене дівчата відправили там, де миють машини, там теж нічого не знають, відправили вони мене, коротше, там, де продають питну воду. А, ті мене відправили в свою чергу, в общем, в магазин строїтельний. В домострої її нема, хоча, як я потім дізналась, вона там інколи буває в строймагазинах. Дистилірована вода для калібровки P H метра продається на будь-якій заправці. Люди, я просто проходила повз, думаю, дай-ка зайду. От. Ну і плюс мені люди, які мають автомобіль, які знаються, от хлопці, ну, мій знайомий друг підсказав, що зайди на заправку. Ну, думаю, зайду. Зайшла я на заправку, і так, дійсно, в них прямо на вітрині цієї дистилірованої води в різних об'ємах, і літр, і п'ять літрів скрізь. Ще й кажуть, ми нам ще й нову завезли, приходьте. От, всього тридцять чотири гривні коштує один літр дистилірованої води. А, ось така водичка, літр тридцять чотири гривні я придбала на заправці. Так, ну і тепер другий етап. Дистиліровану воду ми знайшли, що нам ще знадобиться. Нам треба відміряти двісті п'ятдесят мілілітрів цієї дистильованої води. Я не буду брати так багато, я візьму менше, я візьму по пів пакета, тобто сто двадцять п'ять мілілітрів. Так? Чому? Тому що, ну, в мене оці грінчаки, зараз я їх кип'яточком промию, вони на двісті мілілітрів, так? Ну, в общем, не знаю. Десь мені треба знайти або стакани по двісті п'ятдесят мілілітрів. Напевно, це не двісті п'ятдесят. Зараз буду якось міряти. От, і потім покажу.
Так, для вас це зовсім одна хвилиночка, секундочка, а для мене пройшло хвилин десять. Поки я знайшла необхідну тару, щоб гарно відміряти двісті п'ятдесят мілілітрів дистильованої води. І так, я знайшла стопку, де в мене сто грам, стограмову стопку. І також двохсотграмовий стопарик. Усе помила. І самі великі стакани. Я думаю, що сюди влізе двісті п'ятдесят грамів. Міряла я, виміряла по ось такій баночці, де в мене двісті дванадцять мілілітрів. Тобто, ну, я нею просто перевіряла два отаких по сто, і в мене вийшло отак по плечики. Тобто тут двісті дванадцять. Якщо повна, якщо по плечики, це двісті грам, двісті мілілітрів. Ось, по цій баночці. І тепер, як я буду робити? Тобто, я беру ось цю дистильовану воду. Так, беремо дистильовану воду і наливаємо у стограмовий стакан. Так, повний. Раз, повний, два. Так, це виходить тут двісті п'ятдесят грамів, що ли? Стакан. Так, ще раз перевіряємо. Баночка двісті дванадцять мілілітрів, де є напис про це. Так, значить, це стопарик двісті п'ятдесят, а не двісті. Все. Значить, бачите, он рівно по плечики двісті. О, двісті. Ну, правильно, сто і сто. І мені треба ще половину, правильно? Половину. двісті п'ятдесят. Тут взагалі триста тоді виходить. Можливо, це тому, що я не повний стакан наливала, треба повний. Я думаю, що ці більш точні. Угу. Так, ну добре, давайте так. Я долью ось так і пере, перевірю. Наливаємо зверху, сто, ну, десь там капелька, то нічого. Так, зверху двісті, двісті і половина. Все, двісті п'ятдесят. Все. Тобто, оцей, оцей наш е, старовинний стопарик на двісті п'ятдесят по плечики. Ну, тобто, по ту полосочку, де закінчуються ребра. Це буде ровно двісті п'ятдесят. Трошечки розлила, долімо. двісті п'ятдесят. Все. Ось, бачите, такі, така оця полосочка, оця плечики, оце воно двісті п'ятдесят. Так, а тепер наливаємо сюди по двісті п'ятдесят мілілітрів дистильованої води. В кожен, в кожен цей стакан. Нам треба їх три для того, щоб відкалібрувати. Ну, вибачайте, може хтось знає більш правильний метод знайти двісті п'ятдесят мілілітрів. Для мене це буде точніше. Так, все. двісті п'ятдесят мілілітрів у всіх цих трьох стаканчиках. Перевірю, скільки в мене залишилось. Якщо тут був літр, должно бути двісті п'ятдесят. А, ну да, триста ж должно бути. Ну, так і є. Майже триста в мене залишилось. Все, я молодець. Я молодець. Так, трошки вирівняю. Все, по двісті п'ятдесят мілілітрів в цих стаканах дистильованої водички. Тепер мені треба розвести три пакетика в цих розчинах. Ось такі. А, замовляла я на сайті а, через е, блогера. Так, на ссылочки у Даніла Перваченка. В комплект входило ось так от три оці от упаковки. Тобто разом з P H-метром вам вже додають оці упаковочки, але чомусь ще й кладуть додатково окремо ще оці два. Це вже мені залишиться на наступний рік, тому що калібровку, ну, радять робити раз на сезон. От, тому я зараз оці розвожу весь порошочок сюди і якоюсь пластиковою ложечкою, паличкою дерев'яною, кожна паличка окремо, не однією тією ж, все перемішуємо.
І так, усі розчини розведені. Найлегше розмішується це зелений, потім десь пару хвилин прийшлось помішувати червоний і синій довгенько, вони оці червоний з синім по, треба помішувати десь близько двох хвилин, але все добре розійшлося. І так, дістала я також свій старий pH метр. Тут в мене ще було ось така от штукенція, і я могла сама калібрувати до необхідної температури, до необхідного показнику, якщо в мене не співпадає тут, тут з іншого боку, треба було підкручувати, щоб в цьому розчину я самостійно вручну підкручувала до шість точка вісімдесят шість, от як тут, так? От, щоб в мене висвічувалось в цьому розчині, ну і так далі. От, а, я так розумію, це стара модель, зараз це вже не потрібно робити в новій моделі. І так, дивимося, що нам треба далі. Так, то дитина кричить, то... Рижий, що ти мявкаєш? Дай зняти відео. Вийдеш на вулицю, коли я дозніму. Так, і так, нам треба шість точка вісімдесят шість. Ні, треба випустити кота, не дадуть зняти. Так, двісті п'ятдесят мілілітрів є. Так, шість вісімдесят два розвели. Тепер нам треба опустити три times, тобто три рази нажати кнопочку і має висвітитися. Так, чотири, п'ять. п'ять секунд. Нажать кнопочку Call або Call. Ну, написано Call. І п'ять секунд витримати. Так, тайм. І калібровка в нас буде на третій тайм. Ну так, пробуємо. Що нам, що нам, що нам, що нам? Пробуємо. Він має сам, я так розумію, откалібруватись. Включаємо on. Так. І включаємо, так, вносимо у склянку з водою, погружаємо і включаємо кал або кол. Один, два і три.
сім точка один. сім, сімдесят. Я так розумію, ми чекати маємо п'ять секунд. Але у нас вже більше. сім точка нуль один. Ну, нам треба шість вісімдесят шість. Тому ми і чекаємо. Так, шість дев'яносто сім. Ой, нічого вам не видно. Як, як, як? Як, як вам зняти? В общем, зараз. О, ось так. шістдесят дев'ять. І він понижується. Ай, він понижується. шість точка вісімдесят вісім. В общем, я чекаю до шість точка вісімдесят шість і потім нажимаю знову кол. Все. Так і будемо працювати. Ніякі три-п'ять секунд я не тримаю. Мені треба шість точка вісім, щоб воно зафіксувалось. Правильно? Правильно. Все. <laughs> Ну, якось так. шість точка вісімдесят шість. Ну, вісімдесят вісім ще. А мені треба вісімдесят шість. Ну що, не міняється? Ще чекаємо. Ну, я не буду його фіксувати. Мені треба точно. Плюс-мінус два це теж. Так, ладно, не хочу. Нажимаємо кол. Так, в общем, перший стаканчик вже зробила без відео, <laughs> бо ще й вдобавок сів телефон. Ну, не дають зняти відео, але вже дозніму, тому що так трошки розібралася. А, виявляється, його треба а, ввімкнути. Он, да? Ввімкнути. Потім, коли ми погружаємо його в цей розчин, да? Розчин погружаємо, треба нажати оцей кол і потримати його три секунди. От. А далі ми тримаємо, ну, п'ять секунд. А далі ми його не виймаємо десь три хвилини. Ми чекаємо три хвилини. А потім, коли воно закінчується, я також нічого не натискала, воно вже само відкалібрує. Зараз покажу далі. Так, чекаємо три хвилинки.
Ось, бачите? Р Р Р. Р Р Р. Нажимаємо. Ой, знову call. Так. чотири. Тьфу ти. От. І він показує тридцять дев'ять точка вісім, трошки не точно, оскільки в нас має бути чотири. Давайте ще раз спробуємо. три точка вісім, ой, три точка вісімдесят дев'ять. Має бути чотири. три вісімдесят дев'ять, і хоч ти трісні. Якщо я в себе могла його підкрутити, то в цьому ні. Так, ну добре, дістаю. Ну, ще раз. три точка дев'яносто один. Ну, в принципі, не знаю. Не зовсім точно. Ладно. Так, і промиваю в чистій водичці. У мене тут чиста водичка. Щас. Добре. А ну, вимкну його, зараз іще раз спробую. Так, вмикаю. Вставляю в перший розчин. Перший розчин, де має бути шість вісімдесят шість. шість вісімдесят п'ять. Щось цей не дуже точний якось. шість вісімдесят п'ять показує, так? Добре. Промили водички. Ви подивіться, що він робить, а? То він просився на вулицю, тепер він проситься назад, мявкає. Так, сюди тепер має бути чотири. О, вже чотири. чотири нуль три. Ну, коротше, я так поняла, він плюс-мінус скаче. три точка дев'яносто п'ять. Добре, хай буде так, що нам робити. І третій розчин ми вставляємо, нажимаємо Call. Ще й дзвонять. Так, три секунди ми нажали. Ну, що це значить?
Та, розчини мене хватило розуму розвести, а от <laughs> прочитати інструкцію ні. Зараз буду читати інструкцію. Ну, що ти хочеш? Ладно, вимкну і ввімкну. Нажимаємо три секунди, утримуємо, відключаємо. А тепер, тобто, вставляємо в розчин, нажимаємо On, включить. Тримаємо три секунди кол. Відпускаємо і чекаємо три хвилини. Так? Чи не так? Должно бути дев'ять вісімнадцять. О, эр эр эр. О, є. Тобто воно виставилось за три хвилинки, хоча пройшла хвилинка. І що далі нам треба робити? Ой, блін. Що нам далі робити? О, дев'ять вісімнадцять, йолки-палки. Прям фантастика. <laughs> Так, дев'ять вісімнадцять. Все, він відкалібрувався по всім трьом позиціям. Трошечки на один-два там сотих він, звісно, гуляє. Ну, але що робити? Так, вимикаю. Полощу в чистій воді з кулера. У мене водичка. І ще раз все перевіряю. Так, вмикаю. Вставляю в розчин дев'ять вісімнадцять. Ну, от упади мені ще з вікна. Так, тут все чудово, дев'ять вісімнадцять. Ну, просто зашибісь. Так, вимикаю. Вставляю в розчин з чистою водою. Вмикаю в розчин, де має бути шість вісімдесят шість. Ой, ну, дивіться, якщо хтось з хімією дуже так тісно співпрацює, ви мене вибачайте. От, я оцей pH метр відкалібрую раз на три роки і все. Мені воно більше ніде не знадобиться. Бачите, ну, трошечки не то. Так, вимикаю. шість дев'яносто чотири. Ну, так, промила, знову вмикаю. Ставлю, має бути чотири.
Ну, в принципі, піде, плюс-мінус піде. Головне, що я буду знати хоча б приблизно а, кислотність молока. Так, вимикаю, промиваю його і поки відкладаю обсихати. Так, дивлюся свій старий, щоб вже не затягувати час, бо бачите, я воно світло зробила фонариком, бо не, <laughs> не видно. І так, вмикається він у мене тут зверху. Так, єсть. Я його промиваю і ставлю там, де має бути шість вісімдесят шість. Якщо буде не так, я його вручну підкручу до шість вісімдесят шість. В общем, він у мене скаче, але шість і вісім він показує. І що я помітила, в нього нема сотого діління, шість точка і вісім. Все. Ну, тому ось так. Тому соті це вже таке погрешності. Ну, будемо рахувати, що шість і вісім максимум зараз він показує, і на тому він і зупиняється. Більше він не наростає. шість і дев'ять він не показує. Ото п'ять і три, о, ні, шість і дев'ять показав. Поміняю батарейки, ще раз відкалібрую. Так, далі промиваю наступний стаканчик. Має бути чотири. Тут взагалі не то. Так, міняю батарейку, бо це не діло. Так, батареєчки змінені, тут три такі маленькі, кругленькі. Перевіряємо останній. Але я думаю, що це діло не в батарейках, а діло в тому, що він вже просто віджив своє. Йому вже біля десяти років. Так, бачите, він взагалі не показує. Тут дев'ять точка вісім. Ну, в общем, будемо притримуватися нового тоді. Що таке? О, пішов, його треба було нижче.
вісім і сім, наростає, вісім і вісім, вісім і дев'ять. Все, в общем, суть понятна. Ми от таким чином калібруємо до, до більш точного показнику. В принципі, все зрозуміло. В мене більш-менш вони всі показують, і той, і другий, і новий, і старий P H-метр, але, бачите, старий він, треба довго чекати, поки він вирухає, так? Тобто зупиниться, ну, вже старенький. А новий він не точний по сотим, саме по сотим. Але якщо ми візьмемо до уваги те, що в старому взагалі сотого значення немає, так, то, в принципі, значить, це не, не так важливо. Все. Ось такі, ось такий був огляд на калібровку. От, зараз <laughs> виливаємо цю дистильовану воду. І наостанок, тим, хто додивився до кінця, я скажу, що я вже була готова дистильовану воду робити самостійно. І для тих, хто не зможе знайти заправку, а треба срочно дистильована вода, тому що вариться сир, тому що сир Маасдам, у мене сьогодні рецепт сиру, і для нього дуже важлива кислотність. Я не хотіла змінювати рецептуру, тобто інший сир якийсь варити сьогодні. І тому мені дуже сильно хотілося відкалібрувати оцей P H-метр. І як зробити дистильовану воду самостійно? Берете якийсь ковшик, ставите звичайну воду на вогонь, і отой пар, який піднімається на кришку, так, це і є дистильована вода. Треба зробити якусь таку конструкцію, щоб водичка кипіла, і оцей, оцей пар осідав вам десь в якийсь окремий посуд. Ну, тобто стікав. Може, з фольги так зробити такі якісь, не знаю, щось таке придумати, да? Тобто добути цю дистильовану воду самостійно. І, і звісно, її дуже багато ви не добудете, тому ділити пакетики по грамовкам, там, чи як, чи просто рівно напополам, там на бумажечку висипаєте, ділите пополам, там лінієчкою, не знаю, і якось там е, робите. Але більш-менш отак можна відкалібрувати самостійно і навіть зробити дистильовану воду самостійно. От. Я дуже сподіваюся, що стане комусь в нагоді, тому що я коли зараз от шукала відео, я, ну, по-перше, <laughs> не розуміла, а, якої температури має бути дистильована вода, а виявляється двадцять п'ять градусів. А, скільки має бути води, не всі кажуть, така склянка, склянка, а скільки в тій склянці невідомо. Тобто двісті п'ятдесят грамів, двадцять п'ять градусів має бути температурою.
От. І е, вимірюємо ось таким чином, ну, якщо є, якщо є вимірювальна вже позначкою, то вам, звісно, легше. Якщо нема, то якісь старовинні стакани, ось не забуваємо, <laughs> легенда двісті п'ятдесят грам. Я вже й забула, що двісті п'ятдесят, я щось думала, що двісті. Ну, та й добре, що забула. <laughs> Все, всім дякую. Я буду далі готувати сир. У мене вже молочко пастеризувалося, вже майже остигло до тридцяти трьох градусів і готую далі. Все, всім пока-пока.